За словами Трампа, Зеленський готовий відмовитися від Криму. Зеленський з Трампом нарешті порозумілися. Кримські татари не дуже готові розмінювати свою батьківщину на невідомо що. Якщо хтось забув, то Медведчук із Коломойським є співвласниками каналу один плюс один. У Зеленського з'явилася зграя нових олігархів і, звичайно ж, їм хочеться закріпитися. Вітаю, друзі! Тут з'явилася інформація, яка на грані з державною зрадою. Адже, за словами Трампа, Зеленський готовий відмовитися від Криму. Заява американського президента прозвучала в інтерв'ю перед вильотом з Риму, де він говорить про свої враження від розмови з Зеленським. Варто розібратися, чому у президента США виникло таке враження і чи варто було Зеленському, не володіючи англійською, настільки добре проводити зустріч з Трампом без перекладача. Це, чесно кажучи, надзвичайне повідомлення, тому що після візиту Зеленського на похорони папи було дуже багато позитивних коментарів, зокрема, включили і знавців протоколу, і читачів по губах, так би мовити, і всі клятвенно запевняли, що Зеленський з Трампом нарешті порозумілися. По-людськи, якщо враховувати мову тіла, то це виглядало дуже якось так тепло, спілкування Трампа із Зеленським. Але якщо Трамп сказав про готовність Зеленського, по суті, розміняти Крим, то очевидно, що в Зеленського є інші мотиви для розміну Криму. Він захоче розміняти Крим на другий термін президентства. Інакше який сенс розмінювати Крим для того, щоб не залишитися в президентах і потрапити під звинувачення про державну зраду? Найважливіше те, що питання Криму якимось дивним чином винесене за добру волю і участь у вирішенні долі Криму з боку Меджлісу кримсько-татарського народу і активних політичних Кремли. Адже в різних інституціях державних, починаючи з Верховної Ради і починаючи з опозиції, кримські татари не дуже готові розмінювати свою батьківщину на невідомо що. Особливо, коли цей розмін під наступний термін Зеленського. По суті, якщо Зеленський хоче залишитися в політиці, то хай шукає собі іншу політику, бо в українській він не залишиться. Хіба на російських багнетах він всидить? Що, власне, якщо хтось забув, то це ж і запускалося в лютому двадцять другого року. Ідея Зеленського сидіть по домах, уявляєте, верховний головнокомандувач, який каже своєму народу, сидіть по хатах і не рипайтесь, це скоро скінчиться. Тобто, по суті, Збройні сили зруйнували якийсь великий сценарій по кооптації Медведчука у статусі якогось прем'єр-міністра чи віце-президента назад в українську політику. Варто нагадати, з яким наївним пафосом була наповнена Кримська платформа. На третьому засіданні платформи у вересні двадцять четвертого року Зеленський заявляв, Кримська платформа справді збільшує українську силу у всіх сенсах, і, зокрема, в дипломатичній площині. Росія повинна бачити і точно бачить, що світ не зупиняється в русі до відновлення справедливості. Але ж згадаймо, скільки нервів, часу, грошей було потрачено на формулу миру Зеленського, на план миру Зеленського, які конференції проводили, як забирали час, по суті, проїдали час державних діячів, які прихильні до України. І це все на великих понтах зводиться до того, що Трамп, я розумію, до Трампа, до Трампа довіри небагато. Але коли Трамп, здавалося б, після такої розмови в такому місці починає говорити про те, що Крим готовий розміняти, Зеленський готовий розміняти Крим, Це дуже дивно. Нагадаю, що Трамп зараз в Білому домі почав акцентувати страшно на християнстві. Він, так би мовити, ну, там є справді віруюча людина Рубіо, є Джонсон спікер, теж людина віруюча, яка, до речі, щось, знаєте, мене зачепило, що американські віруючі такі християни ревні, що вони не побачили смерті українських дітей, але смерть папи побачили. Ну, це такий тип християнства. У росіян він більш язичницький, цей тип християнства. У американців, мабуть, більше консюмеристський, такий споживчий. Ну от Трамп кинувся в християнство. Ну, якось тоді тяжко, хоча і довіри до Трампа нема, але тяжко не повірити в те, що Трамп після розмови з Зеленським говорить про готовність Зеленського здати Крим. Це серйозний подразник. І мені здається, що якраз на тлі цього і почалися дикунські атаки на Порошенка, якому Нацбанк хоче не просто відібрати банк, а ще й фактично знищити благодійний фонд Порошенків, який допомагає фронту. Тобто, по суті, вони хочуть забрати наступні кілька мільярдів гривень, у війська ці гроші не підуть. Чи пан Пишний, який взяв під козирок від другана і одногрупника Татарова свого університетського і кинувся виконувати абсолютно позасудові покарання Порошенка. Насправді, вони ж не Порошенка карають. Порошенку зараз не потрібно багато грошей. Все, що він має, він віддає в війська. Ще б хтось із олігархічного оточення Зеленського так віддавав. Хочу нагадати, що оточення Зеленського – це нові олігархи. Вони справді борються із Жеваго, вони справді борються з Коломойським, борються з Порошенком, десь нібито імітують боротьбу із Медведчуком, хоча активи Медведчука, зокрема продуктопровід про який весь час потякали, що то спільний бізнес Порошенка і Медведчука, так продуктопровід вони відібрали тихенько Медведчука. Ну, я не думаю, що відібрали. Вони відписали, взяли поносить. Я думаю, що інтереси Медведчука там все одно залишаються. Якщо хтось забув, то Медведчук із Коломойським є співвласниками каналу один плюс один. Там ніби через дружину Медведчука це все діло оформлено, але це ж не міняє суті. Тому у Зеленського з'явилася зграя нових олігархів і, звичайно ж, їм хочеться закріпитися. Тому вони грають нібито зміну поколінь, але мене, чесно кажучи, турбує те, як українці розвісили вуха, на яких Зеленський смачно розкладає локшину. Отака от весела історія. Не забуваємо допомагати Збройним силам. Порошенко, схоже, найближчим часом не зможе допомагати в тих обсягах, яких він допомагав. І кому від цього легше?